Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Нагадаю, що біля приміщення Т Ц К у Кам'янці-Подільському пролунав вибух. Наразі відомо про одного загиблого та четверо, чотирьох, вибачте, постраждалих. З'явилися також деталі цього підриву. До ка пе пе роти охорони Кам'янець-Подільського ер те це ка прибула невідома цивільна особа для нібито, то, нібито для того, щоб передати речі мобілізованому, який, за її словами, перебував на території роти охорони. Про це пишуть місцеві ЗМІ. А під час передачі сумки з речами стався вибух невідомого вибухового пристрою. Внаслідок вибуху ця цивільна особа загинула на місці. Військовослужбовець отримав поранення. Це вже не вперше ми а, чуємо новини про те, що вибухові пристрої вибухають разом з тими, хто їх приніс до Т Ц К. Більше про це поговоримо з нашим наступним експертом Микола Балабан, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю студії, героям слава.
Дійсно, які висновки варто зробити з того, що відбулося в Кам'янець-Подільському і раніше, а от про те, що вибуховий пристрій, який вибухав разом з людиною, яка принесла, ця новина, цю інформацію підтверджували медіа про Житомирщину. Які висновки зробили ви з того, що відбувається зараз?
Дивіться, буквально сьогодні ес бе у встановила обставини вербування терориста, якого, власне, спецслужби ер еф підірвали в будинку те це ка в Рівному. Фактично, оці всі, вони працюють за однаковою схемою, тобто, як повідомило ес бе у, що знайшли через Телеграм, знайшли людину, яка шукала якогось заробітку, її фактично використали, що в спецслужбах називається втемно. Тобто ця людина не знала, що вона робить, її сказали взяти рюкзак, то, тобто, і е, оцей вибуховий пристрій, він керувався дистанційно. Тобто це не був, як, знаєте, як там терорист-смертник або там людина, яка розуміє, що вона робить, а це, власне, була м, така спланована операція російських спецслужб, про яку повідомляє ес бе у. І, по суті, фактично, оці всі ситуації, які зараз стались наступними, наступними днями, вони мають дуже схожу, ну, тобто мають дуже схожий цей паттерн поведінки, тобто вони в стилі ситуації дуже подібні один до одного, що ми можемо екстраполювати, а зробити висновок. Звичайно, треба чекати подальших повідомлень від Служби безпеки України щодо, власне, оцих е, ситуацій які, які стаються вже зараз, але е, так виглядає, що це така скоординована е, гібридна акція терору Росії. Тобто, мені здається, що ми вже в студії не раз я пояснював, власне, що росіяни працюють таким гібридним комбінованим способом, тобто вони е, там має, має сегмент те, що відбувається, тобто якась фізична дія, чи обстріл ракетами, як це було кілька місяців тому, або зараз з нами відбувається, чи от якісь вибухи, і паралельно е, опрацьовується це все такою інформаційна кампанія. Для чого це робиться? Тобто, в першу чергу, наші глядачі і слухачі мусять розуміти, що це е, комбінована, концентрована дія, е, класична для е, війни, а особливо це в гібридних війнах використовується. Основне завдання, яке перед собою ставить оця російська, російська воєнна машина в цьому, в тому контексті, це максимально послабити волю українців до боротьби з агресором.
Тут таке питання. Я от не до кінця, чесно кажучи, розумію сам по собі механізм того, як ця акція могла бути здійснена. Можливо, ви зараз поясните нам. Тобто ми розуміємо, що приходить людина з чимось, з якимось пакунком, так? Людина, можливо, не знає, що в цьому пакунку. І знову ж ми говоримо про кого? Ми говоримо про нашого співгромадянина. Тобто ми говоримо про громадянина України. Значить, є цей пакунок, і от хтось дистанційно його підриває, ну, в сенсі, і далі стається та сама трагедія, можуть загинути військовослужбовці, можуть загинути звичайні цивільні, вони можуть бути поранені. Але ж ми розуміємо, що, чи я чогось не розумію, ну, мабуть, це неможливо підірвати з території Росії. Тобто має бути ще хтось, і це, мабуть, має бути також громадянин України, який натискає на кнопку, хто знає, що в цьому пакунку, чи така логіка цих терористичних акцій.
Дивіться, якщо ми розберемо цю ситуацію, яка сталася в Рівному, з вибух в Рівному, тобто там людина мала додатковий телефон, і, відповідно, дистанційно, вона ніби як, як тільки-но чи з Росії, чи, можливо, з України побачили через оцей відеозв'язок, що людина зайшла на територію Т Ц К, вони включили оцей вибуховий пристрій. Тобто, відповідаючи на ваше питання, перше ми мусимо розуміти, що російська розвідка, російські спецслужби постійно працюють в Україні. Вони намагаються вербувати різними шляхами, вербувати, на жаль, наших співвітчизників для, ну, тобто на користь Росії, на користь російських, на користь російської агресії проти України, на користь війни. Ми бачимо різні приклади, як там, наприклад, Служба безпеки України знаходить навідників, які, які, які наводять або коригують якісь там ракетні атаки. Оце, що, знову ж таки, недавно в Запоріжжі. Тобто, коли ми говоримо, Росія постійно, спецслужби постійно будують сітки, власне, свої мережі на території країни, з якою вони воюють. Ну, в даному випадку це на території України, власне, це роблять росіяни. Тому е, Чи, чи можемо ми припустити, що цей вибух, ну, тобто, що телефон з інший наш якийсь співвітчизник, інший українець натиснув? Так, можемо.
Я маю на увазі, що це має бути більша мережа. Е, як мінімум, так, так, якщо, ну, або, ну, по-перше, хтось має виготовити цей пристрій, хто знає, як він включається.
Так, без сумніву.
Уявити собі, що його передають через Росію, ну, занадто складно, тобто хтось їх виробляє тут, це українець, ну, як мінімум громадянин країни, так, він передає далі, і, можливо, вже тій людині, яка не знає, що вона загине разом з цим пристроєм. Які в нас є способи боротьби з цим? Давайте так, ну, це вже який? Четвертий випадок буквально за тиждень. Ви знаєте, ну от якщо їхати звичайним транспортом і дивитися, на що підписані, скажімо, кияни, от, припустимо, в метро, то можна побачити, що там зазвичай немає ніяких медіа. Там взагалі якісь незрозумілі канали, у людини там їх десять, п'ятнадцять, двадцять. Я спеціально іноді підглядаю, вибачте, і бачу, що там, ну, дійсно, я навіть не чув про такі, але там багато підписників, і яку інформацію вони звідти отримують, це величезне, величезне питання. Але у мене трошки про інше, про інше хочу вас запитати. Ви сказали про те, що, звичайно, оця серія вибухів, так, тобто оці а, терористичні акції, що вони є гібридними, так, і що вони супроводжуються інформаційною кампанією. Одразу після того, а, після тої, тієї трагедії, яка сталася в Пирятині, так, коли е, українець цивільний вбив е, військовослужбовця, вбив співробітника Т Ц К, одразу понеслося соцмережами гігантська кількість, гігантська кількість коментарів від ботів. В принципі, вони вже дуже давно пишуть українською. А ми можемо спостерігати це у власних соці- соціальних мережах, можемо побачити це під релевантними відео на Ютубі, під новинами на нашому сайті ен ве. І от там дуже зрозумілий, дуже зрозумілий меседж, що дивіться, Т Ц К, на секундочку, душать і травлять сотні українців, там нібито навіть вже газом їх травлять, якісь є підвали і так далі. Що робимо ми, як відповідальне медіа? Ми дуже жорстко всіх цих ботів банимо. Ми до кінця не знаємо, хто з цих боти, хто з цих, можливо, українці, які цю маячню підхоплюють. Але в цьому сучасному а, просторі інформаційної війни, а чи є у нас можливість боротися з цими ботами? Бо ми як медіа можемо це зробити, багато медіа, таких ресурсів немає, не говорячи вже а, про такі маленькі чи великі телеграм-канали. Чи є у нас можливість з цим боротися?
Ну, дивіться, тут питання доброї волі і ресурсу. Якщо ми говоримо про, знову ж таки, різні, різні платформи. Якщо ми говоримо про такі платформи, як Facebook або ну, вже X трохи менше, але давайте на, на Мета, там Instagram, вони працюють, е, е, вони намагаються боротися з цими бот-нетами, тобто з цими сітками ботів, е, самі платформи. Е, Дуже часто навіть ми в центрі, коли ми помічаємо якісь сітки, ми їм направляємо, вони їх викидають, вони їх затирають або, або ліквідовують, пишуть звіти про це. Але це така як постійна перманентна боротьба. Тому що тут, тут питання, якщо є е, актор, який хоче заплатити за ці мережі, тобто створення оцих ботів, вони будуть постійно створюватися нові, ми будемо їх Викидати, затирати, знищувати, вони будуть створюватися нові. Тобто це така постійна боротьба. І насправді так само і громадяни, ми мусимо навчитися, коли ми якось живемо або отримуємо якусь інформацію з соціальних мереж, і ми бачимо оці такі якісь активності підозрілі, дуже схожі на якісь ботові активності в коментарях до будь-чого, ми мусимо натискати оцю клавішу «повідомити про спам» чи повідомити про, про якусь, про якусь дію. І так само ніби як вчитися довкола себе очищати оцей інформаційний простір. Так, воно потребує ще додаткових кількох секунд, і, як правило, людям, люди не люблять цього робити, але це так само воно дозволяє там цим мережам нейронним в соціальних, оцих механіці соціальних, соціальних мереж, воно дозволяє там вивчати вже, що ви любите, що ні, і може воно буде затирати, то це затирати, власне, оці такі коментарі ботів, розпізнавати ботів краще і швидше. Тобто це, це робота, насправді, відповідаючи прямо на ваше запитання, це повинна бути така кумулятивна праця і медіа, як під яке, під постами яких з'являються е, такі мережі, і мережі ботів, і так само людей, які, які читають і які мають е, от, очищати умовно простір довкола себе, і так само соціальних мереж, які, які мають приділяти ресурс, приділяти увагу для того, щоб боротися з оцими, з, з цією активністю ботів на їхніх, на їхніх сторінках.
Але давайте говорити чесно, у нас достатня кількість українців, які також вважають, що все правильно, що Т Ц К полюють на людей, що взагалі ніякої проблеми в тому, що щось десь вибухає у Т Ц К немає. Ну і вони можуть радіти. Тобто це не боти, це звичайні українці. Не знаю, на що вони підписані, не знаю, що вони читають, не знаю, що вони в голові, можу уявити, але вони це роблять. Чи це є загрозою для національної безпеки і що робити з цим?
Дивіться, давайте ми з вами дуже, дуже чітко визначимо основні такі базові дефініції. Перше, українці, Україна – велике суспільство, українці, українців багато. Серед них є різні соціальні, вікові, економічні групи. Завжди в якомусь великому демократичному вільному суспільстві є дискусії про, по суті, все на світі. Є люди, які вважають, що припинення цього фінансування ю ес ей ді – це просто величезний успіх і це дуже добре. Є люди, які вважають, що це дуже погано і, ну, тобто навколо того точиться дискусія. Тобто легітимна дискусія про якусь певну ситуацію, наприклад, про ситуацію з мобілізацією чи про, про якісь дії Т Ц К, вона має місце в Україні. Звичайно, що частина суспільства незадоволена, якась, якийсь сегмент може бути дуже незадоволений діями Т Ц К.
Це класична дискусія для відкритого суспільства. Але є сегмент, тобто є от коли, але, ну, тобто це типу така як велика, ну, тобто це велика дискусійна тема. І якраз Росія в оцих своїх гібридних інформаційних атаках, вона використовує проблемні теми, тобто однозначно тема мобілізації, питання мобілізації – це складна тема для українського суспільства станом на зараз. Росіяни це спостерігають, вони бачать, і вони на оцю легітимну суспільну дискусію, не йдеться про там якусь підтримку того вибуху Т Ц К, я впевнений, що будь-який свідомий дорослий громадянин України не може вважати, що це, що це добрим актом, що це, що це є чимось, чимось хорошим. Але, власне, оця дискусія навколо, навколо мобілізації, навколо, навколо Т Ц К є гарячою, важкою для українців, і росіяни туди вкидають тонни, власне, оцих своїх маніпуляцій, інформації. І дуже часто нам здається, ну, тобто, коли от ми говоримо, ми щойно говорили про ці сітки ботів і тролів, частину ми розуміємо, так, це боти-тролі, але часом нам здається, що ця лінія між ботами і тролями, вона витирається. Тобто отут, так, це точно боти, але це точно якась там людина, яка, яка дійсно так вважає. Дуже часто ця людина може бути просто під впливом оцих ботів або під якомусь стані афекту. Тобто, ви розумієте, коментарі, чи от, власне, оце коментарі під, під якимось подіями, вони дуже часто надто емоційні. І коли оці боти і російські е, активності, власне, російських спецслужб інформаційні розігрівають дискусію, вона от перетворюється, вона має от такий характер того, що ви от описали, що є якісь люди, які кажуть, так їм і треба.
Так. Ну, слухайте, якщо почитати, от ви говорили, ви, наприклад, говорили про Мета, так, тобто ви говорили про Facebook, Instagram, як можна там достукатися, так, і отримати певну підтримку.
Е,
Є от той самий YouTube. Достатньо велика кількість наших співгромадян зараз споживають новини саме за допомогою YouTube, так, вони там дивляться аналітику, ну, тобто різні експерти їм пояснюють, а що ж відбувається, так, і вони таким чином дізнаються, можливо, чиюсь точку зору. Там в коментарях, насправді, мені здається, Google з цим взагалі не працює. Тобто можна побачити відео з невеликою кількістю переглядів, але там буде шістсот коментарів, і всі, ну, не всі шістсот, але, не знаю, дев'яносто відсотків з них будуть якраз від ботів про те, що вбивайте Т Ц К і так далі. Ну, це, цього ми не бачимо. А якщо говорити про, ну, ви, ви сказали, так, дійсно, як працює Росія, що вона бере проблему, яка є всередині нашого суспільства, ну і максимально її загострює для того, щоб радикалізувати. Е, які, давайте так, який наступний крок може бути, що, які теми можуть бути далі? Ну, от Т Ц К зрозуміло, а що ще?
Ну, дивіться, ми мали буквально кілька місяців тому, пам'ятаєте, оцей всю аферу з Орешником і з суперросійськими ракетами, коли дійсно відбувся удар оцим Орешником, і цілий, ну, тобто, була якась там суспільство цікавила та тема, і всі постійно говорили, скільки цих орешників Росія може на нас накинути, як вони можуть перейти, що вони можуть знищити, як українцям вже треба ховатися і тікати.
Абсолютно.
Тобто величезна тема. Я думаю, що наші глядачі і слухачі можуть... І вона раптом зникла. Бачите, щось вже завершився, умовно, там якийсь в них оцей період, і вони перестали про то говорити. З'явилася наступна якась тема або якась суспільна проблема українська, з якою працюють росіяни. Що може бути далі? Вони далі можуть повернутися до, до ракет, до е, там якісь е, знищення нашої електри... нашої інфраструктури критичної і відключенням електрики чи, чи, чи якихось інших проблем, і там так само буде от знов. Тобто е, тем, е, насправді тем не є так багато, але вони є е, ключові для суспільства, тобто проблемні для суспільства. Відповідаючи на ваше питання, яка наступна буде тема? Наступна буде тема та, де буде умовно найбільше дискусій або розмов в українському суспільстві про там якусь тему. Це може бути там від виборів до, е, ну, тобто дуже, дуже, дуже багато різних тем. Тобто будь-що, будь-яка тема, яка розділяє, або там, там, де українці дуже сильно дискутують, полемізують, туди зразу включиться Росія з всіма своїми потужностями, оцими маніпулятивними, е, з фабриками ботів, з якимось гібридними активностями, тобто фізичними діями на, на, на землі, те, що ми от спостерігаємо зараз з Т Ц К. Е, вона тут, тут точно включиться Росія, і вона точно буде робити все для того, щоб, знову ж таки, максимально послабити волю українців до боротьби з агресором.
Пане Миколо, дуже дякую вам за вашу аналітику. Тут можна зробити висновок і знову ж порадити все-таки нашим глядачам та слухачам бути відповідальними, споживати саме відповідальні медіа, так перевірені, не підписуватися на різні телеграм-помийки, хоча ну важко так би встояти, там стільки всього цікавого. Микола Балабан, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, був з нами на зв'язку. У нас далі будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.